Данюха вирулює на Джон Дірі. Добрий день, друзі. Ось так Джоні доїхав до Вінниці, виїхав з Вінницького терміналу. Зараз будемо його відправляти на технобазу. І нарешті до нас приїхав Джон Ерка сто сорок п'ятий. Зараз зробимо такий невеличкий огляд на цей трактор. В тракторі сто сорок один кіловат, сто дев'яносто кінських сил. Це офіційно зазначено у технічному паспорті. Як я вже й показував, передня повноцінна навіска з переднім валом відбору потужності. Міст підресорений. В тракторі є передні гальма. Ось покажу. Ось так це все виглядає. Трактор в комплектації R. Для тих, хто не знає, це можна порівняти з Lexus, бі ем ве M-кою і тому подібне. Отакий має зовнішній вигляд. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, шість і вісім рядний дизель. Має напрацювання чотири з половиною тисячі мотогодин. Також в тракторі підресорена кабіна, як і передній міст. Ну, ми його трошки замастили вже в українське болото. Спробували, як він себе почуває на українських землях. Хочу сказати, працювати на такій техніці одне задоволення.
Ось такий сучасний вигляд трактор має ззаду. Гідрокрюк, гідравлічні секції, компресор, розетки для приєднання різноманітного знаряддя. Все за останнім словом техніки. Керування навіскою, гідравлікою, дуже багато світла. Отакий вигляд має трактор під капотом. Хочу звернути увагу на турбіну з змінною геометрією. Далі компресор, сажевий фільтр. Отакий стан трактора. Абсолютно робочий. Відповідно, його потрібно обслужити і працювати на ньому, і отримувати задоволення, а також прибутки. Окремо хочу зупинитись на повітряному фільтрі. Запатентована John Deere система триступінчатої очистки повітря. Супер. Зараз, щоб точно знати характеристики цього трактора, в мене є бажання його зважити, щоб достовірно знати його вагу. Зараз все вам детально покажемо. Значить, вага трактора сім тонн сімсот сімдесят кілограм. Ось так. Ось так виглядає кабіна. Починається, як у всіх преміальних Джон Дірах, сидіння помічника оператора. Сидіння оператора пневматичне, абсолютно з усіма регулюваннями. Взад, вперед, вгору, вниз. Тут є підігрів сидіння. Ось зараз покажу. Так. Ну, відповідно, <clears throat> регулювання руля відбувається за допомогою от цього рычага і от цієї клавіші.
Так, музика, радіостанція. Звук тут дуже шикарний. В ньому також є сабвуфер. Ось він тут. Думаю, випробовувати не будемо, так як не вдасться це передати на камеру, але повірте, дуже класно. Ось чотири канали плюс сабік. Ось такий джойстик. Преміальний самого останнього зразка. Трансмісія I V T. Управління ручним газом, управління гідравлікою та й управління усіма органами трактора. Дуже багато електричних розеток, зупинятися на кожній окремо не буду. Ось управління гідравлікою забезпечувати можна от з цього джойстика. Одним словом, дуже класний трактор. Хочеться, щоб в Україні було більше такого обладнання, щоб українські фермери працювали ефективніше і краще, щоб кожен малий український фермер мав змогу купити собі отакого трактора. Спереду і ззаду ось такі шторки. Більш детально про можливості цього трактора нам розкаже Олексій.
Все, що є на підлокотнику. Управління навіскою, управління першою секцією, другою, третьою. Включення переднього ВОМа, включення заднього ВОМа. Управління навігацією, проблисковими маячками, аварійною сигналізацією, перший режим дорожнього освітлення, другий режим дорожнього освітлення, управління клімат-контролем. Тут, з цієї сторони, у нас знаходиться керування навіскою. Тут ми можемо точно регулювати глибину заглиблення. Покажи монітор. Підстраювати, до якого уровня нам треба опустити навіску. Також, нажимаючи кнопочку Set, ми цей рівень запам'ятовуємо. Блокування також тут. Додатковий джойстик, на ньому налаштовуються всі, майже всі гідравлічні функції для швидкого доступу або для зручності керування оператором. Кнопочка блокування е, гідравлічних виходів, кнопочка блокування ізобаз, е, наприклад, сівалок.
Е, дисплей. Панель швидкого доступу. Нажимаючи на кожну з цих кнопок, ви отримуєте швидкий доступ до певної функції. Наприклад, налаштування гідравліки, налаштування задньої навіски, телефон. До речі, до цьому тракторі є магнітофон з Bluetooth, налаштування музики, налаштування двигуна, трансмісії, заднього ВОМа, хай-тек, світлові прилади, кондиціонування і кнопочка налаштування оцього джойстика. Покажи джойстик. Цього джойстика. Кожна з цих кнопок є програмована, на неї можна вивести будь-яку функцію. Більш детально по меню. Вкладка «Параметри машини». Тут ми маємо налаштування заднього ВОМу, ми можемо вибрати швидкість або ввімкнути режим дистанційного керування, тобто тими кнопками, які знаходяться ззаді на крилах. Система керування гальмами причепа. Ми тут її або вмикаємо, або вимикаємо. Двигун. Коло, покажи сюди. Коло ручного, ручного привода газу є дві кнопки на автоматичний, на автоматичні підстроювання оборотів. Ми можемо нажати цю кнопку і тут в моніторі відредагувати ті обороти, які нам треба. Точно так само по другому режиму. Нажимаємо тут кнопочку два і тут е- регулюємо, що нам потрібно. Це потрібно для того, щоб більш швидко набирати обороти і тримати постійно ті обороти, які треба для певного знаряддя. Тут же ж ми показуємо, нам показують наробіток двигуна і е, теперішні затрати потужності двигуна. Менюшка автоматичного очищення сажового фільтру. Тут ми керуємо положенням задньої щеплення, тобто верхня межа, швидкість ручного і автоматичного опускання, а також чуттєвість датчика тяги. В залежності від чуттєвості датчика тяги, трактор буде сам підривати задню навіску, коли буде бачити пробуксовку. Все то саме, що по задній, тільки по, в цьому, конкретно в цьому тракторі є комплектація передньої навіски. Тут ми теж можемо налаштовувати швидкість підйому і глибину, ну, величину опускання, рівень, величину опускання піднімання.
Рівень, рівень.
Менюшка налаштовування підресорювання кабіни, тобто наскільки кабіна буде жорстка або м'яка. І налаштовування підресорювання переднього моста.
Рульове керування — це для автотреку.
Гальмування цікаво.
Гальмування — це для того, щоб розгальмувати, відпустити пневматичне, гальма пневматичного причепу. Це робиться перед тим, як почати їхати. Контроль секціями. Тут ми на кожну з, конкретно в цьому тракторі, три виходи секції налаштовуємо потік масла і, і налаштовуємо або час спрацювання, скільки секція буде робити, якщо за скільки секунд, якщо защолкнути до упора, або при накручуванні на максимальну, на максимальний час включається режим роботи гідромотора.
Скільки секунд?
Це потрібно для сівалки.
Супер.
Технічне обслуговування і калібровка. Тут ми вводимо собі дані для того, щоб не забувати проводити періодичність технічного обслуговування. Налаштування трансмісії. Або ми можемо керувати трансмісією згідно швидкості, тоді трактор буде сам підстраювати обороти двигуна і забезпечувати дотримування вибраної швидкості, або ми можемо керувати трансмісією з допомогою педалі газу і самим вибирати швидкість. Так, програми. В меню програми ми можемо побачити настройки по керуванню section контролем. Також сюди можна вивести до чотирьох відеокамер. В цьому, в цій меню можна налаштувати сторінки швидкого доступу. Будь-яку сторінку можна підстроїти під себе. Оці сторінки, які ми тут гортаємо, кожний з блоків, кожну секцію можна поміняти на якусь другу, підстроїти під себе. Диспетчер обладнання. Тут у нас налаштовується робоче обладнання. Це потрібно для того, щоб правильно рахувати оброблену площадь. І
Мабуть, рахувати витрати пального на гектар.
витра-, ну, витрати пального, оброблену площадь. Також тут задається настройки сівалок, настройки довжина до робочих органів, загальні робочі дані. Ми можемо вибрати любе поле, яке в нас зараз, і подивитись, ну, поле, на якому ми працюємо, подивитися, скільки в нас обробленої площаді, яка в нас, наприклад, витрата пального по ньому. Ну, також час.
Е, монітор машини показує всі параметри швидкості, обороти, навантаження, рівень пального, рівень бака з AdBlue, всі температури, гідравліки, моторного мастила, напруга і е, напрацювання.
Супер. Отак коротенько і все, так? Більше налаштувань буде з антеною.
Ну, для, для того, для, для того, щоб показати налаштування і роботу автотрека, треба буде підсоединити антенну.
Ну, це ми зробимо трошки згодом.
Саме важливо, що в нас є, це всі активації. На цей трактор без проблем доставляється антенна, і він працює з безплатним сигналом. За це ну, абсолютно нічого не треба доплачувати.
Тобто його майбутній власник зекономить чималу суму грошей, правильно?
Близько десяти тисяч євро на цих активаціях, які зараз є.
Супер. Добре, Льоша, дякуємо.
Так, зараз папа буде робити тест-драйв на тракторі John Deere шість сто сорок п'ять R максимальній комплектації. Зараз побачимо його <clears throat> емоції.
<laughs> Ну, е, дійсно хочу сказати. Емоції зараз присутні. Техніка цікава. Якесь таке складається враження, що не на тракторі їду, а їду на автомобілі з електротягою.
На космічному кораблі.
Якось отак. Покажи, як ми можемо додавати швидкість. Ось оцею крутілочкою.
Трактор. Швидкість трактора регулюється ось таким джойстиком. Також трактором можна керувати джойстиком.
Що цікаво, що можна педалі і не використовувати. Можна просто задавати режим руху за цього джойстика. Натиснули вперед, і він розвиває швидкість до певної, відповідно, заданої межі. Межу ми можемо додавати або віднімати ось цим колесом. Покажи, будь ласка, спідометр. От зараз в ручному режимі додаю швидкість.
Трактор моментально розганяється до п'ятдесяти кілометрів на годину.
п'ятдесят п'ять кілометрів на годину ми їдемо. Тихо і дуже-дуже зручно. Гальма супер. Покажи, будь ласка, як дорога виглядає. Від себе хочеться побажати, щоб у більшості, переважної більшості українських фермерів, причому хочу наголосити, малих і середніх фермерів, була можливість придбати для себе ось такий трактор. Сучасний, потужний, зручний і дуже-дуже комфортний, який допоможе не просто обробляти землю, а створювати в подальшому передумови для додаткової вартості продукції, яку ми вирощуємо на своїх полях. Дуже плавно рухається трактор. Звісно, думаю, будуть коментарі, що це малонадійна трансмісія, і будуть виникати, можливо, якісь проблеми, але хочу сказати, що та якість роботи, з якою працює ця трансмісія, воно того вартує. І також в тракторах з вісімнадцятого року ця трансмісія є більш надійною і більш якісною. Друзі, е, хто ще не встиг підписатися на наш канал, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Як я вже, як я вже казав, це буде нас стимулювати знімати нові цікаві відео для процвітання наших малих, середніх та великих фермерів на благо і славу нашої країни Україна.
Тому на все добре, друзі, і до нових цікавих відео.